Нарешті в Охтирці має з'явитися площа Героїв України, яка буде присвячена героям Великої Вітчизняної війни, загиблим під час Великої Вітчизняної, ліквідаторам Чорнобильської аварії. Сюди ж додадуть героїв Майдану і учасників бойових дій на сході України. Кому потрібен такий винегрет в Охтирці? З'ясуємо далі. Розмови про перейменування в Охтирці площі або вулиці на честь Героїв України точаться вже давно. Після відомих подій на Майдані України депутати про це заговорили на першій же сесії після перезавантаження влади. Тоді ідею присвоїти назву Героям Небесної Сотні і Героям Майдану одному об'єкту у місті підтримали чи не всі. Для цього створили громадську раду, яка після обговорення вирішила назву розширити і охопити якомога більше героїв. Так, площа Героїв Небесної Сотні стане площею Героїв України.
Мы решили не останавливаться на э, названии улицы Героев Небесной Сотни, а предложить общественности и депутатам рассмотреть вопрос о создании площади Героев Украины. Э, На наш взгляд, это будет наиболее правильно, это будет наиболее широко, и мы м, сможем на этой площади чтить память всех героев, которые отдали свою жизнь за Украину и в нынешнее время, и в э, историческом нашем прошлом.
Місця для цього визначені два – так звана торгова площа біля міської ради і площа на перехресті Батюка і Леніна. За цими адресами не зареєстровано жодних будівель, тому додаткового фінансування не потребує. Самі ж учасники кривавих подій у столиці України таким рішенням не задоволені. Лише один представник Майдану входить до громадської ради для обговорення цього питання.
Я просто була в шоці, коли голова громадської ради заявив, що каждая эпоха дает новых героев. Зачем мы будем распыляться? Давайте мы их просто объединим. Почему это Березні герої, ті не герої? Ніхто їх не умаляє їхні заслуги, але вперше в історії України в Охтирці могла б з'явитися чисто українська назва. От в жодному, так навскидку, в жодному місті, в жодній країні світу нема такого поняття, як Майдан.
Член Всеукраїнського об'єднання «Майдан» Володимир Лисенко говорить, події у Києві і їх учасників просто використали.
Це ми зробимо спільно із громадою церкви Успіння Це просто намагання нашої влади підмінити поняття, тому що на сьогоднішній день, я вважаю, і це воно очевидно, що сам Майдан, він якби уже для деяких, для деяких наших можновладців, він втратив свою потребу, свою необхідність, тому що вибори вже виграні, кабінети вже розділені, кресла вже зайняті. І сьогодні Стверджувати те, що от ми були на Майдані, тому що от ми були. А вибачте, вимога була перша Майдану – перезавантаження влади. Де ми бачимо в Охтирці перезавантаження?
Міський голова Ігор Алєксєєв у свою чергу говорить, для обговорення цього питання із представниками Майдану він готовий. Остаточного рішення щодо місця і назви площі немає. Пропозиції вислухає від усіх.
Э, Если э, В О «Майдан» будут э, возражать этому, ну, будем обсуждать, будем говорить, приводить какие-то взаимные аргументы. Если они не будут соглашаться на такие моменты, ну, может быть, будем разделять эти две э, площади по каким-то. То есть э, общий язык будем находить в любом случае.
Натомість майданівці пам'ять Небесної Сотні збираються вшанувати окремо біля церкви Успіння Божої Матері. На тому місці планують створити алею, розмістити фотографії загиблих і зробити почесним місцем для патріотів.
В Охтирці слово «майдан» і «майданівець» – це син, е, м, такого відтінку лайливого набуває. А, ви майданути, таке слово придумали. А я цим пишаюся, я цим, що я там була з першого до останнього дня. І я думаю, що це дійсно вони в- використали це поняття, можливо, д- д- і нас тро- трішки так, і людей, які, які підтримували нас, які не байдужі до цього.
Сюжет для телеканалу «Пульсар» підготували Ірина Дронова і Олександр Куліш.